Привіт! Сьогодні ще покажу мою орхідейку "Дикий кіт". Ось так вона в мене росте. У неї зараз 6 листочків. Я омолоджувала всі свої орхідейки восени, здається, ну, з літа десь починала. І відрізала макушку і садила її у кору, тому що вже вивалювалися з горщиків орхідейки, особливо ця, ще й на бік була похилена. А зараз вона отак у мене росте. Ну, не зовсім по центру горщика, але почувається дикий кіт чудово, квітне одним квітоносом, але у ньому є два розгалудження, і я порахувала 19 квіточок. 19 квіточок має ця орхідейка. Всім раджу дикого кота, обов'язково треба мати в своїй колекції орхідей. Вона чудово квітне, ця орхідейка, має дуже привабливий вигляд. Ну, насправді, відео не передає натуральний колір. Натуральний колір цих квіточок більш такий вишнево-буряковий, такий буряковий, фіолетовий більше. А тут вона така, наче малинова фуксія виглядає. Всім гарного дня! Пока-пока!